Все приходить з часом. Від першого разу ніхто нічого толкового не зробив. А вже на старість вже нема коли, а все рівно хочеться. Бо товариш мені написав віршика. Коли душа підніметься до неба, що на цім світі лишиш після себе, щоб хтось тобі подякував через роки. А то подякують лиш, може, хробаки. Це цікаво. Робота не складна, що не потрібне відрізав, що потрібне лишив. А дерево хороше, плотне, но не тверде. Добра. І жити свою філософію. Швидкоруч умився, не доїв, не досипав і тяжко трудився, щоб день не пропав. Робив, а не нипав, всю землю стоптав, ще чарочку випив, щоб день не пропав. Як ніч стала темна, сніпком він упав. Прожив недаремно і день не пропав. А спішити треба щось зробити, бо молодь вже не хоче працювати, а щось дійсно треба після себе залишити.